Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами знаходимось, з дівчатами, де там дівчата, знаходимось в Саврані. Приїхали на річку.
Шоколад шоколадний.
Приїхали на річку, тут є така річка, дуже чистенька.
І намальовано.
О, я не знаю, як вона називається. Ми колись тут були, коли продавали персики, заїжджали після торгівлі. Йдемо зараз туди. Набрали вон цілу сумку всякої вкусняшки.
Їди.
Коротше, все на пляж взяли. І підемо, будемо купатися. Коротше, по максимуму тут будемо знаходитись, поки Ваня поїхав кондиціонер в машині робити. Ми будемо його чекати і купатися. Тільки що на касі розраховуюся за те, що ми там купували. А жіночка мені каже така: боже, як в такої молодої мами такі дорослі діти. Мені, знаєте, так це приємно. Ну, я думаю, що для кожної жінки приємно, коли їй роблять такого плану комплімент, що вона дуже молодо виглядає, а в неї діти дорослі. І мені так підняло настрій, я прям зараз йду така ділова.
А була угрюма.
А була без настрою, да, бо
Посорилися.
трошки зіпсували мені настрій, того була без настрою.
За Да.
На дворі зараз погода просто
Шикарно.
<laughs> шикарна, да? Ми йдемо плавимося. Йдемо плавимося, бо дуже жарко. Я не знаю, скільки градусів.
Ого, яка тут мусорка нова появилась.
Ну, казали, що сьогодні буде ще жарче, ніж вчора. А я ще й в футболці чорній.
В трусах.
От.
О, я тоже.
І Хіра в чорній футболці. Ну, коротше, йдемо зараз, будемо купатися.
Ладно,
Дівки вже чекають купатися. І в мене, знаєте, на минуле відео, там, де ми на Івана Купала ходили до клубу, знову закрили коментарі. Я не знаю, чого ті коментарі закриті. Я вже все перевірила, чого вони закриті, я не розумію. Написала скаргу в YouTube, щоб перевірити це питання, бо я не розумію, чого вони закриті. Того вам кажу, що ви розуміли, чого там коментарі закриті.
Нам сюди
Це не я закрила, це YouTube сам закрив їх. І я не знаю, чи мене чути, бо зараз такий вітер, може і мене погано чути. Ми вже майже прийшли на пляж. Не знаю, чи є тут люди, чи ні, поки не видно. О, я вже просто розплавилася, йду.
пахне водою.
А, он щось бачу. А, ні, то пляшки.
Пахне водою.
<laughs> Пляшки різнокольорові, думала люди. Так, тепер нам якось туди зайти, бо я щось не пам'ятаю, куди це треба йти.
Пахне водою.
Далі, мабуть.
Та ні, близько, мам. Бо пахне водою.
Да, пахне водою.
Я чувствую воду.
А, ну туди далі. Ой, в мене руки вже всі в шоколаді, он несу сміття. Всі руки в шоколаді, нема куди поставити в сумку. Нема куди поставити, бо там речі, зараз буде теж все в шоколаді. У мене вже плече болить нести сумку.
Цю річку ми йдемо.
Я, як знаєте, з базара з цією баулою. Ой, да, он є, люди відпочивають, бачу. Бачу, відпочивають.
Дівчата вже полізли в воду, вода чистенька, пісочок. Супер. Зараз і я йду купатися. Купила крем от такий. От. Бо свій дома забула, забула лице намастити. А я без крема нікуди з дому. Взяла маленький попробувати, не знаю, чи буде нормальний, чи ні. Дивлюсь, де дівчата. Все. Дивіться, яка водичка прозора. Зараз рибок вам покажу, скільки риби на дні. Це я розумію, водичка. Супер. Дівки вон туди вже поплили. Не глибоко для дітей. Класно. Купатись не глибоко і вода чистенька. Звісно, у нас на Бугу вода взагалі брудна. Дуже брудна вода. Тут класно. Було б ближче, ми б, мабуть, їздили кожен день. В масках аквалангістки мої. Яка жара. Дівки купаються. Вода така трішки, знаєте, прохолодна, прям як ото є джерельна, прохолодна, так і це. Не прогрівається, вона течія, коротше, її несе. От, класно то, що тут є на території пляжу туалет. Це дуже класно. І ще я вам хочу сказати, такий більш-менш цивільний. Можна йти. <laughs> От, загородили отак територію. Можна і позагорати, і в тіньочку посидіти, і лавочки є, можна і на лавочках посидіти. Людей небагато, періодично приходять, уходять. От немає оцеї толкучки. Є он там столики, і там далі є столики, люди відпочивають, шашличок жарять, чую. Можна от тут і сітку натягнути, в волейбол якийсь поіграти, чи в футбол, чи що тут можна грати. От. І ми, я думаю, що теж недовго будемо, бо я ще хочу зайти щось поїсти в якесь кафе. Того ще, може, часок, і будемо потихеньку збиратися. Заходили ще в Аврору, хотіли купити парасолю від сонця, але тут є тіньок, он Кіра сидить в тіньку. Нормально. Молодь на матрасах грається, дурачиться. Водичка, я вже показувала, що видно дно, рибок видно.
Немає ніде парасоль. Заходили майже у всі магазини. Ой, я, звісно, полінувала ще в один там зайти в Валентину на другий поверх. Там, мені здається, що повинна бути парасоля, але я вже не хотіла перти.
Ферма демон.
Сюди і так така сумка важка була.
Хорошая и маленькая.
Ледве дотягнула її. От, і все. Зайшла це ж в аптеку, ще купила крем сонцезахисний, бо свій забула вдома і забула намаститись ним. Того маленький тюбік крему купила. Он хтось женеться на скутері чи на квадроциклі.
Буду, тільки я чуть-чуть підігріюся.
Коротше, отак, є пісочок, можна дітям погратись, погрітись. Там мілко. Ну, коротше, пляж клас. Йдемо з річки їсти. Зараз йдемо в кафешку, щось поїмо, бо всі голодні, а ще чекати дуже довго, як виявилось. Ще мінімум 2 години чекати Ваню. Ой, того щось би зараз поїсти. Не знаю, що ми будемо там, яке меню. На дворі просто пекло. Людей немає. О, я вже чувствую, що я підшмалилась так, що просто йду, а в мене спина вже пече. Добре, що я крем взяла і дівок намастила, і сама намастилась, що лице хоч не згоріло. І не знаю, чи нас пустять в кафе, бо в нас мокрі жопи. Щось підстелити може. В дівок наче ще не дуже, а я йду і відчуваю, що в мене прям ще по ногам вода капає. Йдемо лабіринтами. Коротше, зайшли ми в кафе, немає, кухня закрита, нічим нас порадувати не можуть. Йдемо зараз, там у нас десь далеко є донор кафе. Так, тут не тупік, не тупік. Донор кафе, я надіюсь, що в них хоч щось є поїсти. Ну що ж, всі ж голодні.
Куди ми йдемо вообще?
Уже скільки це годин? 3 години. А, вже 4:30, звісно. Звісно, всі голодні. Звісно, всі хочуть їсти. Ну, тут час. Ми підемо вуличками, вуличками і швиденько вийдемо. Так, а тепер ми можемо повернути ось сюди. Да.
Мені кажеться, мам, це буде намного довше.
Ні-ні-ні. Ні. Йдемо, Варя. Я вас зараз поведу. Пішли. Там не довше, Варя. Ми ще ж будемо тудою обходити. А зараз ми підемо вуличкою. Поводю трохи дівчат по Саврані. Дівчата возмущаються, куди я їх веду. Куди веду, куди? Їсти мать вас веде. <laughs> Голодні дітки мої. Поняла, де ми вийшли?
Я щось не понял.
Поняла, от і донер. Донер маркет. Я надіюсь, тут нас накормлять. Ой, дивіться, щоки червоні, мабуть, також згоріли. Коротше, крем мені не допоміг. Жесть.
Дай-ка.
Тут нас накормлять. <laughs>
Вообще це не віддає, вообще-то тут віддає гарно.
Заказала дівчатам хот-доги, потім сирні палички, собі шаурму маленьку і водичка. Меню.
Та воно таке буде. Ні, воно було так.
Коротше, будемо тут поки сидіти, і я думаю, що ми вже на річку не підемо, хоча дівчата вже нервують.
Там де.
Кажуть, чого це ми не підемо на ту річку. А ми сюди так далеко йшли, то я вже і нікуди не хочу звідси йти.
Ну, ще Доня.
Так.
Тут там.
Все, ми наїлися, вже ситі, добрі. Ідемо зараз, дівчат поведу на дитячий майданчик. І там вже будемо Ваню чекати. Бо дівчата, звісно, мене просять піти на річку. Але я, по-перше, туди вже не допру, а по-друге, я вже згоріла. У мене вже тут все червоне. Я вже не хочу себе доплавлювати на річці, того я думаю, що це вже буде лишнє. Я думаю, що це вже буде лишнє піти на річку. Вже всі помирилися, Варя вже лягла на диванчик, вже трошки покимарила. Кирюха щось там в сумці йде порпається. Варюх, може панамку вдягнеш, де ти там? Це взяла стабілізатор, не можу знову зловити себе. <laughs> Не можу себе зловити знову. От. Коли ми були в Кривому, то воно, знаєте, було набагато проще знімати себе от, між людьми. Там мене ніхто не знає, я нікого не знаю. І я більш, знаєте, розкутіша була. Отак. А тут ми приїхали в Саврань. Я знаю людей багато, і мене багато людей знає. Ну, може, я зараз замаскирована, мене не взнають. От. І трошки, знаєте, скована. Блін, і не хочу переключатись на програму від стабілізатора, бо вона неякісно знімає. Неякісна картинка. А цей губить мене постійно. Он же аж де дівчата. Далеко. Варя ще далі. Кирюха повільніше йде. Ой, оце ж так з дітьми кудись йти. Вічно недовольні, вічно надуті.
Прийшли на майданчик, ну, я думаю, тут дівчата будуть подовше. Тут затінок, прохолодно.
Тут тільки дві гори.
А скільки ти хотіла? Коротше, буду тут собі тусуватись. Може, потім пізніше ще підемо в Аврору так полазити, бо я все під ноль потратила. Ні готівки, ні на карті, нічого вже немає. Так що, дівчата, грайтесь тут, ми можемо ще піти поглазити в Аврору трошки пізніше.
То у нас же ж денег немає.
Нема, вже все потратила.
Так який смисл глазіть, себе соблазняти, як ти говориш?
Ага, ну хорошо, тоді грайтеся.
Тоді папу почекаємо і з папою підемо туди.
Будемо папу чекати.
Куди?
Ну, будете папу крутити ще. <laughs>
Папа, ти з горки не хочеш катитися? Ну, не хочу.
Вже заморилися.
Мені просто дуже жарко.
Согласна. Блін, дівчата вже поморилися. Варя взагалі на лавку лягла. І Ваня ще буде, сказав, буде довго. Я б, звісно, з кимось вже поїхала. А хто? Я й не знаю, хто тут у нас в Саврані з знайомих є. Треба йти на остановку, щоб там когось зловити. Варюхі жарко, перегрілись. Перегрілись, і хорошо, що ми пішли з річки. Це дуже хорошо. Жарко. І щоб піти на остановку, там далеченько йти і жарко. Я не знаю, чи дотягнемо, да? Будемо краще тут в тіньочку сидіти.
Угу, і папу чекати.
Да? І папу чекати. Поморились довго. Оце краще було їхати на своїй машині і ні до кого не бути прив'язаним. А то, виходить, зараз ми вже всі свої справи зробили, ті, які хотіли. І все. І зараз чекаємо. І автобус уже поїхав, на якому можна було поїхати. Дуже гарна новина. Ваня зараз нас забере і завезе додому. Йому там ще по справах, коротше, він знову приїде сюди робити машину. Ну, нас, головне, закине додому, бо дівчата дійсно заморилися, то це вже просто не відпочинок, а мучення. Так, ще не їде, чекаємо. Друзі, ну, дома є дома. Ой, дітки воно вже купаються, вже краще стало.
Мені стало намного лучше. Мені теж. І за того, мама, а знаєш, що нам лучше, бо дома всегда хорошо.
Взяла собі бутилочку безалкогольного пива холодненького. Вот, дома завжди хорошо.
Зніміть на мене.
І зараз буду теж розслаблятися.
Подивися на мене.
Світла в нас немає цілий день. Ага. <laughs> Дід Мороз.
Я Дід Мороз.
Світла немає вдома цілий день.
Дінь-дінь-дінь. Я кунаю бомбочку.
О, єсть.
Так. Ми ще тоді що фамілія бомби.
І чекаємо, коли вимкнуть, бо наче мають вимкнути в 7 годин. О, Боже, що вони витворають, ці діти?
Зараз будемо активувати бомбочку.
Що ці діти витворають? Сплавились, звісно. Сьогодні в нас був такий насичений день відпочинком. Накупались, якось будемо їхати знову, але їхати окремо на своїй машині, щоб ні до кого не бути прив'язаним.
Вона таке виглядає, що ми б'ємося.
Поїхали, коли захотіли, приїхали. Отак. Все, друзі, на сьогодні, на цій ноті закінчуємо сьогоднішній влог. Всім <laughs> обіз'ян.
Bye-bye.
Всім дякую, що були зі мною.
Аня, а що
Чекаю від вас коментарів. Як завжди, обіймаю міцно, ваша Інна.
мене грала. Кіра.